Ну що, мої хороші, всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Я сьогодні вирішила, що вийду трошки на вулицю, на балкон і запишу тут таке невеличке відео. А тут такий вітерок, я от думаю, щоб моя селфі-палка не упала. Погода така класна, таке вже, знаєте, весняне, весняний такий запах на вулиці. Нас, звісно, передають ще до мінус 14 і сніг, але зараз прям супер. Я сьогодні на роботі, працюю, сильно не відвлікаюсь на відео, бо ви знаєте, що не можна цього робити, коли ти працюєш. Але вийшла, зробила собі чай. Обично п'ю кофе, а сьогодні щось не знаю, зробила собі чай, бо дуже багато п'ю кави. І знаєте, ви мені пишете, що можна було б там зробити зачіску перед відео, да? Що я у відео робила зачіску в начале, зав'язувала хвостик. Так якщо так подумати, то все можна зробити без камери. Абсолютно все можна зробити без камери і, в принципі, так. Но для того я і включаюсь, щоб показувати якісь різні моменти своєї житті. Зараз у мене наступив такий момент, він у мене, мені кажеться, постійно в такий весняний період, що я передивляюся свої старі ролики. От год назад, 2 года назад дуже цікаво. І ви знаєте, як хочеться именно ощутити себе там. Не просто, щоб відео було, знаєте, таке дуже-дуже полезне, куча полезної інформації, а именно інтересне те відео, де ти проживав день свій і зробив таке відео, і ти просто погружаєшся в той день. Це настільки мені приятно, мені настільки, ну от, знаєте, вечором лягаю, <laughs> передивляюсь відео і постійно улыбка на лице. Потому що, ну блін, ну це класно. Иногда полезно, конечно, зробити такі відео, які полезні, які дуже там комусь надо, якась інформація цінна, щось показати красиве. А іноді просто такий влог, де ти живий, де ти такий, як ти є. Сейчас, кстати, буду вам показувати тоже Важливу, корисну інформацію. Будемо подавати на карту побиту, бо у нас вже закінчується наша перша карта. У мене вона закінчується в липні, то я вже буду собирати папери, документи і буду подавати. Сразу буду подавати і Богдану, бо Богдан у нас на песелі Укр. І сразу хочу податися і йому, щоб вже легалізувати і його. Потім будемо подавати теж Валіку і будемо подавати мамі, прив'язувати її до папи, до папиної карти. Так що обов'язково, якщо вам буде це інтересно, я знаю, що багатьом це інтересно, то я буду показувати, це буде віддільними такими відео, які я документи собирала, що там треба, що не треба, які були складнощі, не складнощі. Ой, блін, телефон шатається. От, тому що коли ти подаєшся на карту від роботодавця по умові, то набагато проще, там потрібно всього 5 документів. А коли ти подаєшся від діяльності, коли ти фірму провадиш, да, в Польщі, то там дуже-дуже багато паперів потрібно і так трохи побігати. Ну, я в себе вірю, тому що зроблю, нічого страшного в цьому немає. Можна, звісно, наняти людей, які тобі це поможуть зробити, но ті документи, які тобі треба буде собирати, тобі все одно їх прийдеться собирати, а помощь состоїть в тому, що тобі поможуть сложити внесок, який я і так можу заповнити, і помощь состоїть в тому, що вони просто соберуть ці всі документи в один конверт і відправлять. І за це приблизительно в Закопаному хочуть 1,5-2 тисячі. Тому я вирішила, що це за один внесок, а у нас їх буде 4, то представляєте, яку суму треба видати помічникам. Я не знаю, як ці фірми називаються, які допомагають. В общем, я вирішила, що як на першу карту я подавалась, папі допомагала подаватися, то справлюся. І не таких китов гарпунили, як кажуть. Порішаємо і поділаємо. Так що буду все, естественно, показувати, ділитися. Вот, блін, посиділа холоднувато. Давно не був у мене в кабінеті. Привіт, привіт. Знаю, що новенькі на канал заходять підписники, тому хто ще не знає, я працюю в такому класному місці, в такому салоні, супер класному, комфортному, такому атмосферному. Вот. Вот такие вот дела. Темновато так, не? О, так світліше. А, і можу вам сьогодні розказати, якщо інтересно, думаю, буде інтересно, як моя аскеза, тому що вже пройшло з 19 січня трохи часу, і думаю, є що розказати. Зараз я роздінуся і поболтаємо по цьому поводу.
Я вже дома. Дуже непривично мені, конечно, дома записувати відео, ну, нічого страшного. Конечно, може, комусь і не понравится, ну, що делать? Я думаю, що я поки тут чуть-чуть порозбираюся на кухні. Я за главну на кухні сьогодні, то якраз з вами порозмовляємо на тему моєї аскези. Потому що я вам обіцяла розказати в сьогоднішньому відео, як же ж все-таки моя аскеза, що там і як вообще у мене происходит. Так вот, я вам розкажу, що в принципі, коли я брала цю аскезу, мені основна моя мета була це для того, щоб якби побороти свої оці вредні привички, да? Щоб виработати якусь силу волі, щоб понять, що не я, не якісь вредні привички мною управляють, а я можу нормально управляти своїм тілом, своїми привичками і вообще своїм життям. Да? Ну і в общем, ну і плюс до того, як бонус, да, за те, що я, наприклад, відказуюсь від солодкого і від мучного, я, ну, понімала, що слідствие цього буде бонусом, це, навірно, чуть-чуть скинуть лишнього весу. Не то, щоб він у мене був лишній, но в последнее время я начала замечать, що я все-таки трошечки набираю вес, і така я пухленька стаю, і вже вещи мені якби трошки малуваті. Ну, і, в общем, трошки це мене почало розстраювати. І, в общем, я так решила, що буде у мене такий стимул для того, щоб я і вредні привички свої поборола, навчилася з ними совладати, щоб не вони мною управляли, а я якби сама. Ну і, в общем, тут я вам покажу, вставлю отут десь, яка я була до прийняття цієї, до взяття аскези. Да? Це було 19 січня. І потім покажу десь тут теж, вчора я знімала відео на Інстаграм. І, в принципі, там теж видно дуже хорошо, який у мене є зараз результат. Якщо казати в плані читання, те, що я додавала уже дополнительно, то там я прочитала половину книжки, і половина у мене ще осталася. Вчора я не читала, щось у мене вчора був настрій не до читання. Но сьогодні я вирішила, що зроблю два заходи читання для того, щоб наздогнати те, що не було зроблено вчора. Так що, в принципі, в цьому плані у мене поки все йде хорошо.
Я все-таки вчора или позавчора знайшла той коментарій під відео, де мені казали, що лучше все-таки не отказываться вот так вот кардинально от сахара, потому що потом може бути нарушение пищевых привычек. Я не знаю, це словосочетання зараз дуже часто употребляють на просторах інтернету. Я не дуже сильно розумію, що це значить. Пищеві привычки, нарушение пищевых привычек. Но я отказалась от сахара, опять же кажу вам, от сахара і от мучного в якому плані? Не то, що я вообще не їм все, що содержить в собі сахар. Я просто не їм конкретний сахар. І считаю, що, наприклад, от того, що я откажусь от сладких булочок на ніч, явно нічого поганого не буде. То есть я себе не ограничую, например, в фруктах. Я можу брати той самий сахар, ну, даже не той самий, а фруктозу, полезніший сахар, полезніші сахара, да? З чогось полезнішого, чим з булочки на ніч. Із-за того я просто решила, що я буду заміняти. От так я себе настроїла. Тому що я, знаєте, от є категорія людей, які можуть себе контролювати. І для них дуже просто, наприклад, ну там, контролювати, колись там їсти, колись не їсти. А для мене ні, я не можу контролювати. Мені треба обов'язково от такий якийсь, знаєте, блок. Тобто, або я там сижу на кето-дієті, конкретно знаю, що я там це їм, це не їм. Або, наприклад, аскеза, коли я там конкретно щось не їм. Тобто, от такі, так просто сама себе контролювати я не можу. От у мене немає цієї сили волі. А коли я, допустим, даю якесь таке обіщання, то тоді в мене все виходить. Щось у мене не дуже виходить і работать, і знімати відео. Я якось туплю, мені кажется. <laughs> Я і так не очень сконцентрирована, коли знімаю відео, і не можу собрати всі свої мислі в кучу. А коли я щось роблю паралельно і хочу з вами пообщатися, то в мене взагалі нічого не виходить. В общем, трошки вам поділилася, розказала, які мої діла з аскезою. Зараз іду убиратися на кухні, тому що я так розумію, що я і не поубираю, і відео толком не запишу. Быстро убираю на кухні, монтирую відео і, в принципі, жду ваші коментарі, що ви там, як ви думаєте по поводу моєї аскези, бо знаю, що не всі, наприклад, понімають, що це і як воно працює, і думають, що це все, ну, не очень така ситуація з цими аскезами і з усім таким. В общем, пишіть свої коментарі. І хотіла б сказати для тих підписників, які запитують у мене на рахунок мами і папи, де вони поділися, чому вони не записують відео, чи все в них добре.
Скажу два слова. Можливо, ви замітили, що мама виставляла останній допис в Ютубі. Це був допис про те, що зник безвісти мій брат і мамин племінник. Він був на війні, захищав Україну. І нашим дуже тяжко зараз переживати ну, цю звістку. Тому вони, ну, вирішили, що поки що не можуть вони записувати відео. Я думаю, що вони повернуться, звісно, але поки що у них така тяжка ситуація, і мама не записує відео. Тому, в принципі, якось так. Кому дуже там цікаво або, ну, ви хвилюєтесь за них, то можете писати, в принципі, їм там під тим постом, під тою публікацією в Ютубі. Я думаю, що мама відповість вам. Тому всім дякую, хто був сьогодні зі мною в сьогоднішньому відео. І до нових зустрічей. Пока!